Бізнес-ідея для аграріїв – кукурудзяні лабіринти. Це унікальна форма аграрного туризму, яка набула популярності в останні десятиліття, особливо в Північній Америці та Великій Британії. Перші лабіринти на полях з'явилися у штаті Пенсильванія в США в 90-х роках, і ідея швидко поширилася. Спочатку дизайни вирізали вручну, та зараз застосовуються GPS-технології та комп'ютерні програми для точного планування складних малюнків. Сьогодні кукурудзяні лабіринти популярні в Північній Америці. Їх можна знайти практично в кожному регіоні. Наприклад, у США відомі лабіринти Cool Patch Pumpkins у Каліфорнії на 25 гектарів та Richardson Adventure Farm в Іллінойсі на 11 гектарів. У Канаді в Квебеку в 22-му році зробили найбільший тимчасовий лабіринт – приблизно 26 гектарів. Він потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Кукурудзяні лабіринти стали додатковим джерелом доходу для фермерів, бо приваблюють туристів з міст. У США їх часто поєднують з осінніми фестивалями.